Як відомо, батьки Генріха Гейне відправили його в Гамбург до дядька Соломона Гейне, який був багатою людиною, банкіром. Генріх мав навчитися у дядька бізнесувати, і дядько навіть дав йому користуватися крамницею і вчитися торгувати, бізнесувати, але за півроку крамниця збанкрутувала, тому що Генріх писав вірші. Великим щастям і одночасно нещастям цього періоду була його закоханість у кузину Амалію. Амалія не сприймала його серйозно, дивилася на нього як на бідного родича. А Генрік страждав, писав вірші, і, можливо, у нього виникла асоціація, він порівнював Амалію з тією Лорою, з Лорелей, яка зваблювала чоловіків, а потім їх губила. Отже, історія балади «Не знаю, що стало зо мною». У поемі Гомера «Одіссей» ми згадуємо епізод, коли греки на своїх кораблях пропливали через острів Сирен. Одіссей заліпив м'яким воском вуха своїх товаришів, щоб вони не чули цього звабного співу, який може їх згубити. А себе він дав наказ прив'язати міцно до щогли для того, щоб не загинути від цього співу. Старовинна німецька легенда така. На околиці селища, в бідній халупі, з потемнілою від дощу солом'яною стріхою мешкав старий рибалка з донькою Лорою. Єдина донька рибалки була красуня, вродлива дівчина. Слава про її красу розійшлася по навколишніх землях. Як розплете вона своє довге волосся золотаве, то сховає воно її убоге вбрання. Здається, що сама королева завітала до оселі бідного рибалки.
Багато юнаків намагалися потрапити на узбережжя, щоб побачити красуню. Вони не насмілювалися наблизитися до дівчини, а милувалися з нею здалеку, її пишним волоссям, яке виблискувало золотом. Лора мала неабиякий хист до співу. Вона знала силу-силенну гарних пісень, її спів зачаровував. Все своє життя дівчина прожила на березі Рейну, тому здавалося, що в її піснях вчувається шепіт хвиль, вечірня прохолода і гра сонячного проміння на хвилях. Як і кожна дівчина, Лора мріяла про принца, якого обов'язково зустріне у житті. Вона думала про велике кохання. І от одного разу на березі Рейну Лора зустріла молодого лицаря. Лицар не міг повірити, що перед ним звичайна дівчина, а не русалка чи фея. Юнак закохався. Лицар забрав свою кохану до замку, який стояв на високій горі. Слуги зверхньо ставилися до дівчини, вони заздрили її молодості та краси, вони вважали, що вона не рівня їхньому хазяїну. Лора вважала, що її кохання розтопить усі перепони. Вона сподівалася, що знайде дорогу до щастя. Граф обдаровував дівчину коштовностями, але вона помітила сум в його очах. Виявляється, що в нього є наречена, яка належить до знатного роду, а донька рибалки лише забавка. Дізнавшись про цю страшну новину, дівчина скинула з себе коштовності, вдягнула свою стару сукню і пішла світ за очі. Вона повернулася в рідне рибальське селище, але там її не приймали, там знущалися над нею. Дівчина пішла до храму, хотіла знайти там розраду, але не було любові в її серці і не було в серці Бога. Тоді вона пішла на берег Рейну і згадала легенду про Бога річки Рейн.
Колись рибалки кидали у воду для Бога коштовності, золото, срібні монети, вінки з квітів і благали, щоб Бог Рейну наповнював тенета рибою і зберігав їхні човни. Бог Рейну так і робив. Але люди почали двічі, тричі приходити у день на Рейн і хотіли ще і ще риби. Вони почали зневажати Бога і почали його лаяти і клясти. І Бог вирішив помститися людям. Він звернувся до Лори і запропонував їй мститися людям за сплюндроване кохання. Він наділить її чарівним співом, і вона буде вбивати цим співом чоловіків. Але головна умова, щоб їй в серці не було жалю. Бог Рейну переніс Лору на високу скелю. Пішла по землі недобра слава про красуню. Люди переказували один одному, що Лора, яка на заході сонця прибрана коштовними річковими перлами, з'являється високо-високо на скелі і розчісує золотим гребінцем своє пишне золоте волосся. Чарівний спів дівчини згубив у водах Рейну не одну праведну душу. Скелю почали називати Лорелей, скеля Лори, а красуню Лору починають з тих пір називати злою чаклункою Лорелеєю. Не знаю, що стало зо мною, сумує серце моє. Мені ні сну, ні покою казка стара не дає. Повітря свіжіє, смеркає, привільний Рейн затих, вечірній промінь грає ген на шпилях гірських. Незнана красуня на кручі сидить у самоті, упали на шати блискучі коси її золоті. Із золота гребінь має і косу розчісує ним, і дикої пісні співає, неспіваної ніким. В човні рибалку в цю пору поймає нестерпний біль. Він дивиться тільки угору, не бачить ні скель, ні хвиль.
зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей, і все це своїм співом зробила Лорелей. Переклад з німецької мови Леоніда Первомайського. Романтична балада Генріха Гейне «Не знаю, що стало зо мною» – це ліроепічний твір, який має фантастичний характер і напружений сюжет. Тема балади розповідається ліричним героєм легенда про казкову красуню, що з'являлася на скелі над Рейном і своїм звабливим співом губила чоловіків, тому що вони відволікалися від курсу. Ідея балади – кохання – це страшна, фатальна і раціональна сила, що несе страждання та загибель.
Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzet dort oben wunderbar.
Ihr goldnes Geschmeide blitzet, sie kämmt ihr goldenes Haar. Sie kämmt es mit goldenem Kamme und singt ein Lied dabei. Das hat eine wundersame, gewaltige Melodie. Den Schiffer im kleinen Schiffe ergreift es mit wildem Weh. Er schaut nicht die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Höhe. Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende Schiffer und Kahn.